Ці абітурієнти стоять у черзі до приймальної комісії Чернівецького національного університету, щоб подати оригінали документів для вступу. Серед них буковинка Вікторія Хом'як.
Просто жива черга, без номерів, без нічого. Я чекаю з 11:30, може трішки раніше. І вже майже четверта, певно. Ну і до сих пір чекаємо. Ну вже майже все, черга підходить до кінця. Поступаю на перший курс, подаю документи на комп'ютерну інженерію.
Наразі в університеті триває другий етап вступної кампанії. Документи подають ті, хто вже отримав рекомендацію до зарахування. У попередні роки документи спочатку подавали абітурієнти, які вступають на бюджетну форму навчання, а цьогоріч одночасно з тими, хто вступає на платну.
Я приїхав сюди десь о 9 годині, годину простояв в черзі, 1,5 години просидів в одному корпусі, 45 в другому, і зараз я ще 45 хвилин потрачу тут.
Документи можна подавати і онлайн, каже проректорка з науково-педагогічної роботи та освітньої діяльності Тетяна Федірчик. Так робить частина абітурієнтів, переважно з віддалених регіонів. Вчора, в перший день вступної кампанії, приймальна комісія отримала 300 таких заяв. Проте більшість абітурієнтів, зокрема з Чернівецької області або сусідніх, приїздять очно. Також обов'язково мають приїхати ті, хто вступає на платну форму, щоб підписати контракт.
Вчора спокійніший був день, бо в перший день наважилося менше людей прийти. Вчора ми змогли оформити десь 500 осіб зареєструвати. А сьогодні ми сподіваємося, що їх, напевно, буде 1500. Але це пов'язано з тим, що у нас ми п'яті в Україні по кількості рекомендованих заяв.
Абітурієнти, яким рекомендували вступ у першій хвилі, мають подати документи до 18 години 9 серпня. Через велику кількість охочих приймальна комісія ЧНУ працюватиме понаднормово.
А400. Підійти до столу 4.
Всі працівники задіяні, і ми будемо працювати до останнього абітурієнта, який стоїть в черзі. Ми нікому не відмовимо.
За словами Федірчик, цьогоріч університет отримав на 7 тисяч більше заяв на вступ на бакалаврат, ніж торік. Це найбільша кількість в історії університету. Марія Мороз, Василь Ніколаїшин, Суспільне новини, Чернівці.